Суд виніс вирок відомому українському актору Остапу Ступці. Його визнали винним у скоєнні ДТП в центрі Києва. Що присудили, якими були останні слова перед вироком, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Відомого актора 56-річного Остапа Ступку визнали винним у вчиненні ДТП у центрі столиці. Подія трапилася на початку квітня 2023 року у Голосіївському районі. Авто Ступки Range Rover влетіло в Міцубіші, яке було припарковане на зупинці. На той момент в автомобілі перебував 39-річний чоловік. Його з численними травмами негайно госпіталізували до лікарні. Потерпілий Ярослав 3 дні перебував без тями в реанімації. Наразі він проходить тривалий курс реабілітації. У чоловіка травма правої стопи, 5 переломів. Йому закрутили шурупи та поставили пластину. Потерпілий отримав черепно-мозкову травму. Був серйозний крововилив у голову. Також крововилив стався у животі. Деякі органи полопалися, але залишилися всі на місці. Згодом з'ясувалося, того дня актор був за кермом п'яний.
Слідчі з розслідування ДТП столичного главку поліції встановили, що керманич виїхав на зустрічну смугу та в'їхав в припаркований транспортний засіб. Під час перевірки його на стан сп'яніння прилад Драгер показав 1,62 проміле.
До слова, 1,62 проміле в крові вважається сп'янінням середнього ступеню. При цьому мовлення монотонне, іноді нерозбірливе, порушується координація рухів. З'являється подразливість, грубість до оточуючих або незнайомців, агресія. При середній степені сп'яніння більшість людей готові почати сварку або бійку, трапляються короткочасні провали пам'яті. Винний чи ні розбиралися менше року. 24 листопада суд зачитав вирок Ступці, але спершу пропоную послухати, якими були останні слова обвинуваченого перед оголошенням покарання і що він каже про саме ДТП.
Я надавав усі пояснення і свідчення, виконував усі вимоги, всіляко сприяючи слідству. Я одразу усвідомив свою провину і негативні наслідки свого вчинку. Я щиро розкаявся і виплатив компенсацію потерпілому. Прошу, шановний суд, призначити мені більш м'яке покарання у розмірі 10 тисяч неоподаткованих мінімумів з позбавленням мене права керувати транспортним засобом на строк 5 років.
Згідно із заявою актора у суді, він готовий виплатити компенсацію у сумі 170 тисяч гривень і обіцяє підтримувати потерпілого. До слова, він відвідував його у лікарні. Але попри розкаяння і прохання, покарання виявилося суворішим. Суд обмежив волю Ступці на 3 роки та позбавив його права керування ще на 8 років. Також із нього стягнуть приблизно 10 тисяч гривень, які витратили на експертизи. Що це означає? Протягом 3 років актор зобов'язаний з'являтися у спеціальні установи Для виконання суспільно корисних робіт. Після того, як вирок зачитали, Ступка знов взяв слово.
Це досить несправедливе рішення. Є багато пом'якшувальних обставин. Ми могли вийти на штраф, що було б доречніше та справедливіше для держави, бо сума не маленька. Мінімально це 170 тисяч гривень. Також не вирішена доля арештованого майна.
Нині відомо, що захист актора з рішенням суду не згодний і планує подавати апеляцію. А поки вирок не набуде чинності, Остап Ступка продовжить перебувати під нічним домашнім арештом з 12-ї ночі до 5-ї ранку. А що ви думаєте про це ДТП та чи вважаєте покарання справедливим? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.